Сьогодні ми зануримося в епічну історію з книги Ісуса Навина, але ми подивимося на неї не просто як на перелік битв, а як на історію становлення лідера. Це розповідь про те, як людина мусить вийти з тіні свого величного попередника, щоб повести цілий народ до його долі. Усе починається, знаєте, з кількох потужних слів. Просто уявімо собі цей момент. Мойсей – легенда, людина, яка вивела народ з рабства, помер. У таборі, мабуть, панує повна невизначеність, може, навіть страх. І от у цей вакуум влади має вступити його наступник – ІсусНавин. Ставки, як то кажуть, вище не буває.
Отже, перший етап цієї історії – це те, як ІсусНавин отримує свою місію. І це не просто, знаєте, якась формальна передача повноважень. Ні, це божественний наказ, від якого залежить майбутнє цілого народу.
І що цікаво, подивіться, наскільки чіткі ці цілі – перейти річку, завести народ, завоювати землю. Жодної двозначності. Але є одна фраза, яка повторюється знову і знову, ніби мантра – «будь сильний та відважний». Це не просто якась підбадьорлива порада. Це, по суті, головна умова для успіху. Виходить, лідерство тут починається не з хитрої стратегії, а з внутрішньої сили.
Ну і, звичайно, перше велике випробування не змусило на себе чекати. Весь народ стоїть перед розлитим Йорданом. Це не просто вода, це такий собі психологічний рубікон. І тут стається диво. Води річки розступаються, і люди переходять по сухому дну. Це був неймовірно потужний сигнал для всіх. Сила, що була з Мойсеєм, тепер з Ісусом Навином. Добре, Йордан перейшли. І що далі? А далі перша справжня військова перешкода – Єрихон. Це не просто місто, це фортеця, яка здається абсолютно неприступною. І саме тут підхід до завоювання стає, м'яко кажучи, дуже несподіваним.
Ну, давайте будемо відвертими. З військової точки зору цей план – повний абсурд. Жодних таранів, жодної облоги. Просто ходити мовчки по колу, а потім голосно закричати. Що це взагалі за стратегія? А це було випробування не на те, як вони вміють воювати, а на те, наскільки вони готові довіряти і слухатись, навіть коли наказ здається абсолютно нелогічним.
І що ви думаєте? Неймовірно, але це спрацювало. Стіни міста просто впали, перемога була блискавичною, але завжди є але. Вона прийшла разом із дуже суворим наказом – усе в місті є заклятим, тобто присвяченим Богу. Це означало, що ніхто, абсолютно ніхто, не мав права брати собі жодної здобичі. І ця деталь, як ми побачимо, стає вирішальною.
Здавалося б, після такого тріумфу їх уже ніщо не зупинить, правда? Вони на підйомі, моральний дух зашкалює. Але саме тут історія робить різкий і дуже болючий поворот. Переможний марш раптово обривається.
Наступна ціль – зовсім маленьке містечко Ай. Розвідники повертаються і так самовпевнено кажуть: «Та що там того Аю, вистачить кількох тисяч воїнів». Вони просто поклалися на власну оцінку, на свій досвід. І результат – повна принизлива поразка. 36 воїнів загинули, а вся армія в паніці втекла. Це був страшний удар по моральному духу.
Ось тут, на цьому контрасті, і криється вся суть. Подивіться, Єрихон. Слідували дивному, нелогічному, але божественному плану і здобули неймовірну перемогу. Ай. Поклалися на власну логіку, на здоровий глузд і зазнали ганебної поразки. Стало зрозуміло, що проблема значно глибша, ніж просто військова тактика.
Отже, ключове питання, яке, звісно, мучило й самого Ісуса Навина – чому? Як можна було перемогти могутній Єрихон, а потім так безславно програти набагато слабшому ворогу? Він розумів, що справа не в силі армії. Справжній ворог, виявляється, був усередині їхнього власного табору.
А відповідь, виявляється, крилася в одному слові – закляте. Це не просто військовий трофей, це речі, які були, так би мовити, вилучені зі звичайного обігу і присвячені Богу через знищення. Взяти щось із заклятого – це було рівносильно крадіжці у самого Бога. І це накликало біду на всю спільноту. Хтось таки порушив наказ з Єрихона.
І тут найважливіше зрозуміти – гріх однієї людини вдарив по всіх. Коли Ахан сховав у своєму наметі плащ і злитки, він зробив уразливою всю армію. І лише після того, як його гріх викрили і, так би мовити, очистили табір через дуже суворе покарання, вони змогли рухатися далі. Це був жорстокий, але важливий урок про спільну відповідальність.
Ну, урок був гіркий, але, схоже, його засвоїли. І тепер ІсусНавин та народ продовжують завоювання, але вже з абсолютно іншим розумінням правил гри, з відновленою рішучістю та, що головне, з успіхом.
І перше, що вони роблять, повертаються до Аю. Цього разу ІсусНавин отримує нову, детально прописану божественну стратегію, яка включає засідку. План спрацьовує бездоганно, і місто захоплене. Поразка перетворилася на перемогу, а ганьба – на спокуту. І знаєте, ця перемога над Аєм запустила справжню ланцюгову реакцію. Царі південних міст, налякані успіхами ізраїльтян, вирішують об'єднатися. Вони створюють потужну коаліцію, і насувається справді масштабна, вирішальна битва. І от саме тут, посеред цієї битви, стається, мабуть, найдраматичніший момент усієї книги. Битва йде до перемоги, але день закінчується. І щоб встигнути розгромити ворога, ІсусНавин звертається до Бога з абсолютно неймовірним проханням – зупинити сонце і місяць. І день справді подовжується, даючи їм час для повної перемоги.
Гаразд, з півднем розібралися. Але ж є ще північ. І тамтешні царі на чолі з могутнім правителем Хацора збирають просто величезну армію з кіньми, з бойовими колісницями. Це виглядало як непереможна сила, але й вона була розгромлена. Завоювання крок за кроком охоплювало всю землю.
Просто вдумайтеся в цю цифру – 31. Саме стільки царів було переможено на захід від Йордану. Це не були якісь дрібні сутички, це було систематичне планомірне завоювання цілого регіону.
І так, поступово ми підходимо до фіналу цієї довгої військової епопеї. Роки битв і походів добігають кінця. Головна місія із завоювання землі нарешті виконана.
І одна коротка, але яка ємна фраза підсумовує все, що було до цього. А край заспокоївся від війни. Це ніби глибокий видих полегшення після неймовірного напруження. Епоха битв завершена, починається щось нове.
Отже, війна закінчилася, та далека обіцянка, яка колись здавалася просто мрією, тепер стала реальністю. Земля, за яку так довго боролися, нарешті завойована і готова до розподілу між племенами Ізраїлу. Кожен клан, кожна родина має отримати свою спадщину.
Так, історія завоювання завершена. Але вона, знаєте, залишає нас із таким глибшим питанням. Завоювати територію – це одна справа, якою би складною вона не була. А що потрібно, щоб на цій землі збудувати справжню, стійку націю? Націю, об'єднану не лише перемогою, а й спільними цінностями та майбутнім. А це вже, погодьтеся, зовсім інша історія.